Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екскомандир роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру, разом із нами на зв'язку. Пане Євгене, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Євгене, ми почали з красивого. Скажіть, будь ласка, а чи є у нас ресурси ще тиснути в цьому напрямку? І як часто, можливо, ми будемо бачити ось такі вибухи? Від чого це залежить?
Ну, знаєте, чесно кажучи, так сижу, так по-доброму посміхаюсь, чесно кажучи. Оце відмінність, скажімо, цивільного бачення війни і військового.
Угу.
От я розумію, що цивільним потрібна красива картинка, де щось вибухає і горить. От для військових це абсолютно неважливо. От важливо не скільки разів буде отак от вибухати, не скільки буде влучань. Важливо в результаті. Наприклад, от по цьому влучанню в Маріуполі, я мовчу про те, що там, якщо метою, власне, влучання було вбити саме їхніх діячів, хоча я в цьому сумніваюсь, то в такому разі мета не досягнута. Ну, я не думаю, що насправді спеціально робили операцію, типу а-ля операція Пушилін. Ми не вважаємо саме цих діячів чимось таким, щоб вартувало проведення якихось окремих операцій. Там, ну, принагідно, якщо і воно накриється, ну, буде приємно, але не більше того. Це не ті люди, від яких залежить перебіг війни. А от якщо метою був склад боєприпасів, то, власне, от реально цікаво саме, скільки саме боєприпасів там здетонувало, от які, наскільки, відповідно, менше їх доїде на фронт до росіян і так далі. Тобто виміром війни є не те, скільки разів де красиво спалахнуло. Виміром війни є те, скільки втрат завдано ворогом. Власне, скільки втрат в людях, скільки втрат в техніці, скільки втрат в БК. От наскільки ми його послабили. І відповідаючи на основне ваше питання, так, в нас ще є ресурс для того, щоб дуже сильно послабляти нашого ворога. І цей ресурс в нас, слава Богу, наразі ми в тій фазі, коли цей ресурс зростає, а не зменшується. Тобто, якщо наш ворог, на мою думку, вже пройшов той момент, коли він був найбільш потужним, я б сказав, що це було десь взимку цього року. І зараз час працює фактично проти них. От вони, да, там такий, знаєте, як асфальтовий каток, який великий, важкий, коли він вже розігнаний, то да, він ще довго проїде. Але загалом час вже працює проти них, і з кожним днем їхня армія стає трошки, але слабшою. В нас навпаки, в нас нарешті тільки почався час, коли ми з кожним днем знову ж таки трошки, але сильнішаємо. І таким чином оцей ресурс знищення ворожої армії, він у нас навпаки не тільки не вичерпаний, а він в нас наразі на підйомі.
Угу. Ну і тут нам, звичайно, Допомагає і ще допомагають наші міжнародні партнери. З'явилося повідомлення, що в Україну з Чехії буде надходити до 100 тисяч снарядів на місяць. Про це заявив президент Чехії Петр Павел, коли розповідав про деталі доставки артилерійських снарядів до України в рамках чеської ініціативи. 100 тисяч снарядів. Давайте, ви от дуже чітко розділяєте справді цивільні та військові. Для нас цивільних поясніть 100 тисяч снарядів, тому що 100 тисяч – це багато, так.
Багато. Одразу багато.
Але коли військові інколи кажуть, ну там кілька днів постріляти.
В цьому, да,
Ну, я не кажу про 100 тисяч, та, але от...
ні, ну давайте ділимо 100 тисяч на 30 днів. Це ж 100 тисяч на місяць, так?
Так.
Ділимо 100 тисяч на 30 днів. Це, якщо я не помиляюсь, порядка 3 тисяч снарядів на день. От, ну, це не повна, звісно, наша потреба, але ж це тільки поставки від одної Чехії. От, наша повна потреба складає від 5, ну там так, мінімалка 5 тисяч снарядів на день, а так, щоб ми себе відчували геть впевнено, 7-8 тисяч снарядів на день. Якщо колись буде 10 тисяч снарядів на день, то ми вважатимемо, що в нас повна перевага в артилерії над росіянами, попри те, що в них 20 тисяч снарядів на день норма. Але дуже велика різниця в тому, як влучає наша артилерія і як влучає їхня. Різниця реально в рази. От тому, якщо в нас буде хоча б 7-8 тисяч снарядів на день, це перекриває їхні 20. Це в даному разі це абсолютно, ну, там, це не патріотична риторика, це саме кількість влучань на кількість випущених снарядів. Це саме от про арифметику. От, так от, якщо вважати, що в нас потреба 7 тисяч снарядів на день, і от із них 3 з чимось покриває одна тільки Чехія. От вважайте, майже половину потреби вона нам покрила. Це дуже вагомий внесок. Мені в цьому повідомленні, щоправда, яке ви зачитали, мені тільки одне маленьке слово там не сподобалось, от з двох літер. До. От поняття до 100 тисяч, от воно трошки напружує. Тобто це реально буде біля 100 тисяч, чи це буде не більше 100 тисяч, а може бути і значно менше. От оце вже інше питання. Якщо це реально буде хоча б під 100 тисяч, це ну, серйозно, це буде другий після Сполучених Штатів внесок взагалі в нашу артилерію. От більше дають тільки Штати.
І тут, говорячи про посилення, та і от артилерійськими снарядами, не можемо не згадати і про F-16, звичайно, які вже нам обіцяють до кінця літа. Тут теж, знаєте, мене теж оце до, тому що ми вже цілий рік говоримо, що і перекладається там до кінця осені, до кінця зими, до кінця травня, зараз до кінця літа, але тим не менше. Держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен заявив, що Данія та Нідерланди вже почали процес передачі винищувачів F-16 для України. І ми бачили, що якась кількість прибуде до кінця літа, а знову ж таки до 20 літаків прибуде там протягом подальшого часу, та протягом кількох років.
Ну, до кінця року вони обіцяють ще 20, да.
Тут теж до кінця року, ну тут теж до 20 це скільки? От наскільки це зіграє на наше посилення?
Це дуже сильно зіграє. І, до речі, по тому, як зараз Росія розвернула кампанію по знищенню того, що ще лишилось від наших військових аеродромів, от зрозуміло, наскільки самі росіяни очікують цього дня прибуття F-16 і наскільки вони цього дня бояться. От вони зараз намагаються зробити все можливе для того, щоб в нас взагалі не було інфраструктури, щоб прийняти ці F-16 і їх обслуговувати. Ну, наскільки я можу судити, все ж таки, да, вони нам життя ускладнили, але це було передбачено, і інфраструктура, скажімо, не прив'язана тільки до тих достатньо великих аеродромів, які вони наразі знищують, що вона набагато більш розпорошена, скажімо, по країні. От і відповідно менш вразлива. Тобто і ми, і росіяни чекаємо цього дня, тому що цей день дуже багато поміняє. Коли в нашому небі з'явиться хоча б перша ескадрилья F-16, це одразу дуже вплине на... Це фактично позбавить росіян одної з двох їхніх переваг. Справа в тому, що у росіян наразі на фронті взагалі лишилось тільки дві переваги. От було багато, лишилось тільки дві. Одна дуже проста – це, власне, кількість солдатів, кількість оцього гарматного м'яса. Вони досі переважають нас саме в рази кількісно. І тут все сподівання тільки на те, що ми нарешті зрушили з місця нашу мобілізацію. Поки зрушили далеко не так, як нам то треба. Це поки що перші кроки, але порівняно з тим, що було попередні півтора роки, все ж таки крига скресла. От дуже серйозні зміни відбуваються. І таким чином є шанс, що, можливо, ми все ж таки вийдемо на паритет по живій силі. А друга перевага росіян, крім гарматного м'яса, це перевага в повітрі. Оце те, проти чого ми зараз просто нічого не можемо вдіяти. От доводиться просто, от зчепивши зуби, це перетерпіти, хоч це дуже складно і дуже важко і боляче. От те, що вони можуть запускати оці плануючі авіабомби, каби та фаби за 50-70 кілометрів, оце їхня ключова зараз перевага. А F-16 вони ж прилітають не голі. F-16 прилітають з певним пакетом озброєнь. І, зокрема, це включає, це вже офіційно оголошено, що до них ідуть 100-кілометрового радіусу дії ракети повітря-повітря. От співставляємо ці цифри. 50-70 кілометрів – це відстань, з якої росіяни запускають каби та фаби. А в нас з'являються ракети повітря-повітря, які здатні діставати їхні літаки за 100 кілометрів. Ну, це одразу поміняє повністю от весь розклад в небі. Це не означає, що ми в небі отримаємо перевагу. До цього ще ого-го. Але поки в них є оця повна безкарність. От вони можуть за 50 кілометрів від фронту прилетіти, відбомбитися і абсолютно спокійненько піти на свій аеродром. Їм нічого при цьому не загрожує, бо ППО туди не дотягується. А як тільки з'являється хоча б перша ескадрилья F-16 і починає працювати оцими 100-кілометровими ракетами, все. Для них кожний виліт на бомбардування із фактично безкарного карального, яким він є зараз, перетворюється на вкрай ризикований бойовий виліт. Це буде зовсім інша історія.
Ну, от говорячи про каток, оцей російський, який так розігнався десь, але зараз він буде Повільніше їхати. Вихід із нинішньої позиційної війни в Україні є складним завданням як для російських, так і для українських військ, але не дуже масштабні контрнаступальні дії Збройних сил України дозволяють досягти оперативно важливих цілей. Про це пише Інститут вивчення війни у новому звіті, і там аналітики зазначають, що ці операції не обов'язково мають бути широкомасштабними, натомість вони можуть являти собою серію складних контрнаступальних дій, що будуть відбуватися наприкінці цього року і впродовж року наступного. І за оцінками і американських, і західних офіційних осіб, українські війська будуть продовжувати оборонятися протягом наступних 6 місяців і не зможуть провести широкомасштабну контрнаступальну операцію до 2025 року. Це незважаючи на те, що зрештою ми все ж таки маємо отримати літаки F-16. Тобто ми все ж таки от всю цю зброю, яка зараз буде надходити, будемо використовувати більше для активної оборони, а вже аж пізніше, я так розумію, в 25-му році ми можемо собі дозволити планувати більш активні дії на фронті.
<laughs> Ну, знову ж таки, <laughs> от у вас все змішано. <laughs> От прилетять F-16, але ми не наступаємо. Ну, от я вас цитую.
Угу.
Слухайте, F-16 взагалі не наступають. Наступають люди. От нам зараз фізично нема кому наступати. В нас, дай Боже, в нас ледь-ледь вистачає наших захисників і захисниць саме тримати оборону. І тому питання, коли ми перейдемо до наступу, це не питання про F-16. Це питання про те, коли ми матимемо хоча б паритет по живій силі. Це про це питання.
Угу.
Але, власне, тому що зброя вже поступає, зброя поступає і її багато. І, власне, коли наш президент в інтерв'ю каже, що в нас 14 бригад неозброєних, давайте швидше зброю, то це він звертається до західної аудиторії. Він, до речі, абсолютно правильно робить, їх треба прискорювати. От він робить свою роботу, вибиває з союзників те, за що відповідають вони. Але те, що ми, в принципі, не перейдемо до контрнаступу влітку цього року, і, дай Боже, в кращому разі перейдемо до контрнаступу восени, хоча і цей сценарій вже мало ймовірний. Це насправді питання не браку зброї, це питання, власне, браку людей. От як питання, яке ми тільки зараз починаємо вирішувати. От наступати має хтось, а не тільки чим. От. Так от, власне, я, на жаль, змушений погодитися з цим прогнозом саме через наші недопрацювання. З точки зору саме наявності озброєнь, БК і так далі, ми могли б переходити до контрнаступу, ну, в ідеальному варіанті навіть вже цього літа, восени так спокійно. От під прикриттям тих самих F-16 це вже точно можна було б робити. Але, ну, будемо реалістами. Поки ми зараз в малому контрнаступі на Харківщині, це, до речі, чомусь недостатньо в нас висвітлюється. Насправді, от там же ж не тільки вдалося зупинити наступ росіян. Там наступ росіян змінився саме нашим контрнаступом. У росіян там зараз задача спробувати от якось залишити за собою, утримати оту 5-кілометрову смугу, яку вони зайняли в 10-х числах травня. І не думаю, що навіть ця задача їм реально вдасться, але от їх звідти зараз витісняють. Але поки ми наступаємо тільки на одній отій харківській ділянці, От на всіх інших ми стоїмо в обороні, при тому на Донецькій ділянці, скажімо чесно, наша оборона поволі, поступово, але прогинається і протискається, бо там сконцентровано найбільше сил, власне, ворога, там сконцентровано і кількісно найбільше, і там найбільш, власне, такі вже, ну скажімо, досвідчені частини, які давно воюють в цій війні. От реально, отам цей асфальтовий каток найважче стримувати, він там ще може, ну, досить серйозно просунутися. Але загалом, знову ж таки, от не треба все зводити до наступів і контрнаступів. От ключове на війні – це знищення одне одного.
Угу.
От війна – це така страшна штука, де ключове, хто кого вбив. От і саме цим визначатиметься, хто і коли далі наступатиме. Тобто, якщо ти не завдав ворогу достатньо серйозних втрат, якщо ти не знищив достатньо його техніки і достатньо людей, то ти можеш 10 разів пробувати почати наступ, ну і ти об нього, і твій наступ розіб'ється, як, на жаль, минулого року ми все ж таки розбилися об лінію Суровікіна.
Угу.
От, а якщо ти перед тим, стоячи в обороні, але знищив достатню кількість ворогів, то потім в той момент, коли ти починаєш свій наступ, а їх вже просто не досить, щоб цей наступ зупинити. От така насправді логіка війни.
А власне про кількість людей і про кількість м'яса Російської Федерації ми бачили нову інформацію, рекордні втрати армії Російської Федерації фіксувала британська розвідка, і за їхніми даними лише за останні 2 місяці Росія втратила вбитими та пораненими понад 70 тисяч осіб особового складу, і вони далі кажуть, що вони і далі будуть втрачати по тисячі солдатів в день. От як ви вважаєте, чи є у них ще цей ресурс? Ну, тобто вони і так забирають сіл маленьких містечок, але чи є в них ще ресурс і чи все ж таки наважиться Путін оголосити мобілізацію? Ми знаємо, що вона є прихована, але ну тут, напевно, треба буде діяти більш голосно йому.
Ну, давайте почнемо з уточнення питання. От дуже часто доводиться це чути про те, що Путін оголосить чи не оголосить мобілізацію. Come on, він її оголосив. Путін оголосив мобілізацію у вересні 22-го року. І наказ про мобілізацію від вересня 22-го року ніхто ніколи не відміняв. І тому абсолютно наївно очікувати, що в якийсь момент він виходить там на трибуну Мавзолея, чи куди він там має вийти, і оголошує мобілізацію. В цьому нема потреби. Вони цей етап пройшли, мобілізація оголошена, і в рамках отої ніколи не відміненої мобілізації вони якраз можуть мовчки, без жодних публічних оголошень, набирати стільки мобіків, скільки там, ну, скільки треба і скільки зможуть. От більш того, останній наказ саме про набір не на контракт, а про набір додатковий мобілізованих. Цей останній наказ так виявилося, що він став якраз ледь не останнім наказом попереднього міністра оборони Росії товариша Шойгу. От це наказ від березня цього року про ще 300 тисяч мобіків.
І, власне, першу хвилю із цих 300 тисяч останнього шайговського набору, скажімо так, от ми вже побачили. Справа в тому, що вже якраз під час наступу на Харківщині ми зіткнулися саме, ну, ми, наші захисники зіткнулися з абсолютно зеленими, свіжими новобранцями, яких туди кинули прямо з учебки. От реально саме тому захлинувся, ну, значною мірою тому захлинувся саме російський наступ на Харківщині, саме тому втрати там 1 до 8 на нашу користь. От туди погнали оцих нових мобіків, погнали ненавченими абсолютно. І, що дуже важливо, у них навіть сержанти і лейтенанти теж свіжі мобіки. Оце дуже суттєвий фактор. Відповідаючи на ваше питання, чи є ще в Росії ресурс цього гарматного м'яса? Кількісно так, якісно ні. Вони ще здатні доволі довго набирати суто арифметично стільки людей, скільки їм треба, щоб закрити втрати. Але з кожним набором якість дуже сильно змінюється. Справа в тому, що можна отак от по мобілізації набрати просто рядового бійця, якого не жалко, якого ти використаєш як одноразового, от поженеш вперед. Але не можна набрати досвідчених сержантів, не можна набрати офіцерський склад. Тобто з кожним новим набором вони все більше стають просто отакою, скажімо, ну, отаким просто м'ясом, яке можна, от все, що можна, це просто хвилями гнати на вогонь ворога і сподіватися, що на третій, на четвертій хвилі цей вогонь захлинеться. От чому я, до речі, підкреслював, що от на Донеччині воюють досвідчені частини. От там ще лишається отой кістяк саме ветеранів, які вміють воювати. А бачите, вже на Харківщину і Сумщину не вистачило. Туди вже кинули повністю зелених, і результат абсолютно відповідний. Це відповідь на ваше питання. Так, вони ще доволі довго можуть людей набирати, але якість цієї армії з кожним набором значно гірша, ніж попередня.
Угу.
Але, до речі, якщо вже так, якщо взагалі говорити про це, я не дарма, коли казав, що війна – це про знищення ворога, підкреслював, що йдеться не тільки про знищення людей. От в них по техніці наразі ситуація значно гірша, аніж по людях. От на тій самій Харківщині в наступі було задіяно бронетехніки приблизно в 10 разів менше, аніж там же в 22-му році. І це дуже показово. Це не тому, що вони взяли і раптом її чомусь не виділили. Це тому, що наші захисники і захисниці за ці 2,5 роки стільки знищили. Тобто в них насправді гарматне м'ясо закінчиться пізніше, аніж в них закінчується залізо. От реально бронетехніки у них, дай Боже, щоб на рік. От з артилерією в них ще гірша насправді ситуація. Я зараз не про снаряди, а про стволи. От в них із стволами реально вже дуже велика проблема. І головне, що весь їхній ОПК, який дійсно, от вони дійсно його розігнали на максимум, це правда. От в нас ще кінь не валявся, а вони ще на початку 23-го року дійсно ввели і тризмінну роботу, і ще там купу всього.
Працює їхній ОПК на максимальних обертах, але от вони вийшли на оцю верхню планку, вище вже не стрибнуть. І от того, що вони виробляють на цих максимальних обертах, його далеко не вистачає, щоб покрити, власне, щомісячні втрати. І от кожного місяця оця різниця між дебетом і кредитом, вона зростає, зростає і зростає. От насправді саме по таких ресурсах в них гірша ситуація, аніж по гарматному м'ясу.
Ну так, але вони собі, бачите, шукають нових партнерів, і ті самі КНДР, їхні снаряди залучають. Ну, але добре, що в них є проблема зі стволами, як ви кажете, і ми бачили, що деякі снаряди від КНДР, вони не вибухають. І хочу ще одне...
<laughs> Вибачте, переб'ю, найвеселіше інше. Значна частина снарядів від КНДР вибухає прямо в стволі. В цьому сенсі в мене велике питання, кому більше допоміг товариш Ін, росіянам чи нам?
Так, це прям бінго. І думаю, що ви не чули заяву цієї жіночки, яка в них сильно п'є, забула, Макарова, здається, яка почала лякати нас, Захарова, яка почала лякати нас підривом дамб в Києві та Каневі.
Захарова.
От на кого розраховане ось це залякування? Як ви вважаєте? Ну, тому що, мені здається...
На нас з вами. На нас з вами. Взагалі, це ж частина, це ж не єдине залякування. Ну, насправді, при тому, якщо в цьому зараз іде кампанія залякування нас з вами. Зараз іде кампанія примушення нас до тимчасової заморозки конфлікту, примушення нас до перестать стріляти.
Угу.
І, до речі, дуже важливо, чому вона відбувається, ця кампанія. Справа в тому, що якраз от всі ті речі, про які ми з вами говорили, про те, що час почав працювати на нас і проти росіян, вони це добре розуміють. От вони добре знають, що вони зараз ще майже на піку, хоча вже і то пік могутності пройдений, я ж кажу, десь зима-весна цього року. Але ще майже на піку, а далі буде гірше, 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 і з якогось моменту стрімко гірше. А ми навпаки, ми на повільному, але нарешті все ж таки на підйомі, після півторарічного просідання, скажімо так. От і, власне, вони це бачать, вони це знають, і їм критично необхідно, їм саме життєво необхідно саме зараз отримати паузу десь на рік, от щоб накопичити зброю та БК, навчити людей і так далі.
Угу.
От вони розуміють, що якраз якщо ще рік війни такої інтенсивності без перерви, і в них дуже погані перспективи. А якраз рік заморозки, і вони пророблять роботу над помилками, допрацюють все, чого не вистачає, і тоді в нас буде дуже мало шансів. От саме тому зараз іде відчайдушна, просто шалена кампанія на всіх рівнях залякати нас, залякати наших західних союзників і примусити саме до цієї критично важливої для Росії і смертельно небезпечної для нас оцієї заморозки. І знаєте, коли звучать заяви Захарової, то це смішно, бо насправді в них фізично нема можливостей підірвати ці греблі. А от коли вони б'ють по Охматдиту, це не смішно, це жахливо.
Це правда.
А це частина одної кампанії.
Угу.
Оце все одне. І удари по Охматдиту, і оці кумедні заяви, оце все разом, оце вони пробують нас налякати з тим, щоб ми прямо зараз погодились на заморозку.
Угу. Пане Євгене, коли ви кажете налякати нас, я не думаю, що ви маєте конкретно на увазі мене і вас, але я б хотіла звернутися до усіх тих, хто якраз слухає наших, в тому числі українських блогерів, які кажуть, після Охматдиту почалася у них така величезна кампанія про те, що давайте прекратимо стріляти, яка різниця, що і як, головне, щоб не вмирали діти. Отут треба критичне мислення вмикати і зрозуміти, що якщо зараз дозволити собі ось цю слабкість взяти і здатися, як пропонують деякі українські блогери, то буде ще гірше, але буде гірше не 10 років, а наступні 400.
То в результаті,
Пане Євгене, мушу вам дякувати.
да, і як це не жахливо, якщо зараз піддаться на цей шантаж, загине значно більше дітей. Оце треба розуміти.
Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру, був разом із нами на зв'язку. Я вам дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.